Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися виготовляти браслети-обереги для воїнів Зе Се У. Для цього нам потрібно взяти стрічки жовтого кольору, синього кольору, гачок номер три або номер чотири, ножиці та сантиметр або лінійку. Ось примірник цього браслету. Ось такий браслет красивий, гарний, ми з вами сьогодні будемо виготовляти. Починаємо роботу. Беремо стрічечку жовтого кольору, стрічечку синього кольору, з'єднуємо кінцівочки ниточки разом, вони повинні бути на одному рівні. Беремо гачок номер чотири і починаємо робити вузлик на початку роботи. Для цього нам повинно, ми повинні з вами ввести гачок під стрічечки, зробити прокрутку, потім, потім робимо накид та пров'язуємо ці дві стрічечки через цю петелечку і затягуємо хвостики. Ось такий вузлик у нас з вами повинен вийти. Далі починаємо працювати. Беремо та стрічечки розводимо в різні сторони. Починаємо роботу з жовтої стрічечки. Робимо накид на гачок жовтою стрічечкою. Потім накид на гачок синьою стрічечкою. І цю стрічечку пров'язуємо через дві петелечки. Отак у нас повинно вийти. Знову накид жовтою, накид синьою та пров'язуємо через дві петелечки. Знову накид жовтою, накид синьою, пров'язуємо через дві петелечки. Накид жовтою, накид синьою через дві петелечки. Зауважу, що накиди ми робимо слабенько. Накид жовтою, накид синьою пров'язуємо. Накид жовтою, накид синьою пров'язуємо. Таким чином ми в'яжемо десь приблизно двадцять сантиметрів.
Знову накид жовтою, накид синьою пров'язуємо, накид жовтою, накид синьою пров'язуємо, накид жовтою, накид синьою пров'язуємо. Показую, як воно повинно бути. Знову накид жовтою, накид синьою пров'язуємо, накид жовтою, накид синьою пров'язуємо, накид жовтою, синьою пров'язуємо, накид жовтою, накид синьою пров'язуємо. В'яжемо приблизно двадцять сантиметрів. Накид жовтою, накид синьою, пров'язуємо жовтою, синьою пров'язуємо. Дивіться, які вільні петелечки я роблю. Накид, вільна петелечка, накид, вільна петелечка лягає, пров'язуємо, накид, накид, пров'язуємо. Беремо сантиметр та вимірюємо, скільки ми пров'язали.